Всім привіт! Мені приснився такий жахливий сон. Я розумію, що орки планують обстріли. Мене цікавить, ну, так як мені снився сон про Західну Україну, саме там одне конкретне місто. Ми спочатку розглянемо Західну Україну в загальному, потім Львівщину, Івано-Франківщину. Ну, такому будемо там відталкуватись по ходу діла, що нам карти покажуть. Поїхали. Будь ласка. Чи буде масований обстріл Західної України найближчим часом? Чи будуть орки обстрілювати Західну Україну найближчим часом? Бачите, вони над тим працюють явно, щоб це залучити обстрілювати орки Західну Україну найближчим часом. Так, будуть, однозначно будуть, але я зрозумію так. Це якось буде опять хитлий, підлий знизу, бачите, тройка мечів. Якийсь опять підлий обстріл, да? І ну, так як отут, я думаю, що спрацюють сили ППО. Давай, давай. Чи будуть руйнації під час цього обстрілу? Ну, мені сон приснився як? Що я стою біля стіни, і мене кулемет, навкруг мене кулеметом отак обстріляли мене, да, повністю. Я не була ні поранена, ні одна куля в мене не залетіла. Так я розумію, що будуть летіти, але, ну, якби влучань не буде, да? Відіб'ють. А це якщо зрівнювати зі сном. <clears throat> Зараз подивимося, що карти скажуть. Чи будуть руйнації на Західній Україні найближчим часом під час цього масованого обстрілу? Чи будуть руйнації? Я так розумію, що вони будуть цілити десь в ту сторону, де у нас є гідроелектростанція. Я думаю, туди. І швидше за все зіб'ють, можуть осколки якісь полетіти. Так, як уже було, бачите, може програтися так, як уже було. Добре, давайте глянемо. Скажіть мені, будь ласка, Львівська область. Чи буде орки обстрілювати? Масовано, да? Масований обстріл найближчим часом Львівської області. Чи буде масований обстріл найближчим часом Львівської області?
Вилетіли самі три, ну, значить, мають бути сюди. Знову, бачите, кубки, кубки, кубки. Львівська область. Ну, явно стратегія, да, якась балістика буде туди летіти однозначно. Буде летіти балістика, але там, де вода, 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 якісь водосховища, гідроелектростанція, не знаю, що у нас там в Львівській області є, таке напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, так як я бачу, це десь в ту сторону буде летіти. Ну, по шуту. Світі, а ну, ти тільки знаєш, коли тут мішати. По шуту. Це буде нова зброя, нова балістика якась. Чи просто в холосту постріляють. Просто в холосту стрельнуть, типу, мають на увазі, що не завдадуть ніякої шкоди. Спрацюють ППО, зіб'є все ППО. В холосту. Да. Ну, летіти буде, але я думаю, що наші зіб'ють, нічого руйнації не буде. Але то, що летіти буде. Я думаю, що може летіти і як і балістика, як і шахеди, ну от різне. Все, що в них там є, да? Що вони обично стріляють, то і буде летіти, але руйнації я не бачу. Я бачу, що наші ППОшки все зіб'ють. Слава ЗСУ, як то кажуть, ну. Так, Львівську ми подивились. Давайте подивимося Івано-Франківську область. Будь ласка. Тихо. Івано-Франківська область. Щось повториться дуже тяжкий сценарій, який вже був. Або дуже тяжко їм до нас добратися, ну, одне з двох. <laughs> Ну, треба, коротше, дивитися. Давай так. Покажи мені, будь ласка, Івано-Франківську область найближчим часом. Ой, час масованого. Да, щось там буде явно. Івано-Франківська область. Чи будуть обстрілювати Івано-Франківську область найближчим часом? Масована атака в Івано-Франківську область найближчим часом. Я вам так скажу, да, вони не можуть, будуть шахеди летіти до нас, але їх зіб'ють. Вони або пролетять мимо в плані, або їх зіб'ють. Ну, шкоди я не бачу. Да, летіти буде, але руйнації я не бачу. Ну, то, що вони над тим працюють, це факт. Бачите, і там саме з самого початку впала восьмірка пентаклі, і тут пане. А що конкретно? Так, як мені приснилось місто Коломия. Гляну місто Коломия. Чи буде Обстрілюватись орками найближчим часом місто Коломия. Обстрілюватись орками найближчим часом місто Коломия. Да, це воно має туди, в неї це якесь свято буде. Там і там, і там, і там показує, що буде свято. Да, летіти туди буде, однозначно. Однозначно. Ну, так як і Івано-Франківська область показала, що летіти буде. Це можуть бути кінжали. Швидше за все. Добре. Найближчим часом руйнації від обстрілів орків будуть в місті Коломия, да? Руйнація від обстрілів буде в місті Коломия? Ні, вони як впусту тут. А. ППО відіб'є. Молодці, молодці. А так як все тоді проіграє, як з Івано-Франківської області, ми коли місто Коломия — це Івано-Франківська область, так і показало там, і тут так само впало. Ні, наші хлопці відіб'ють. Так що супер. Так що супер. Так, мене ще подивили. Так, Західну Україну саме те, що мене цікавило найбільше. Пишіть. Ми може Хмельницьку область ще глянемо. Хмельницька область. Та ж часто люблять туди, да? Час масованої атаки найближчим часом. Чи буде обстрілюватись? Хмельницька область. Хмельницька область найближчим часом. Орки будуть обстрілювати Хмельницьку область найближчим часом. Так, але руйнацій я не бачу. <laughs> Вони будуть цілити туди, там, де електростанція. Будуть туди летіти і шахеди, і все, що хочеш. Але це знову десь на свято показує. Це десь період свята. Добре, давайте що розберемо, що це за свято буде. Там, там, всюди свято показує. Під час свята. Що це за свято? Обстріл вони планують на свято. Це понятно, тому що що не місто, всюди мені тикає, що буде свято. Під час свята буде обстріл. Тепер цікаво, давайте глянемо. Бо бачите, туди теж дьявол паде. І цей. Але вони не досягнуть того, чого б результату, якого би вони бажали. Да? Мечтать не вредно, хочеться сказати. Так, добре, скажіть мені, будь ласка, що це за свято буде? Свято 1 квітня. 1 квітня.
На Пасху. Добре, які ще там є свята? Добре, давай так може буде. Обстріл буде в березні масований. Ну, це так тяжко згадати з часом, звісно, але давайте глянемо. Ну, обично мені сни починають снитися за тиждень, за 2 тижні до масованого обстрілу. Якщо ми беремо сьогодні, на середина березня, то це плюс-мінус попадає на 1 квітня. Масований обстріл Західної України вони планують на березень місяць. Бачите, стратегію складають. Таке враження, що вони ще думають. Якщо складає стратегію, ще не визначено. Ще не визначено. Добре, обстріл масований буде в березні. Ну, дуже на то похоже. Масований обстріл Західної України буде в квітні. Так, на тому, що я бачу, буде летіти в березні і в квітні. Але чіткого, просто чому так показує? Бо почнемо з того, що чіткого плану, чіткої стратегії ще немає. Вони ще не ну, якби не оприділилися, да? Що вони мають робити. Вони ще не мають чіткого наказу. Вони, типу, якби складають на даний момент стратегію, можливо, якісь ДРГ-групи працюють, тралівалі, у такому плані, щоб визначитись чітко. Ще не визначено чітко час, тому і карти так не чітко показують. Вони ще прописують стратегію. Коли вони визначаться, тоді чітко на картах можна подивитись. Ну то, що найближчим часом готується масований обстріл, це факт. То, що буде летіти, це факт. Але то, що наші хлопці зіб'ють, молодці, це факт теж. <laughs> Так що вже видихаємо, я дуже рада. Так, ще мене просили подивитися. Да, це, звісно, далеко не Західна Україна, але давайте глянемо напослідок місто Дніпро і Дніпропетровську область. А ми розділимо. Скажіть мені, будь ласка, найближчим часом, чи будуть обстрілювати орки найближчим часом? Масована атака місто Дніпро, Дніпро, місто Дніпро, масована. Масована атака міста Дніпра. Знову на свято. Це має бути якийсь, коротше, от масований обстріл на саме свято. Можуть попасти там, де багато є людей. Може навіть бути десь недалеко, де або лікарня, або роддом, десь може з того плану, десь в ту сторону летіти.
Добре, місто Дніпро, будуть влучання? То, що будуть обстрілювати, це факт. Чи будуть влучання? В місті Дніпро будуть влучання найближчим часом? Якесь влучання має бути по ньому. Ну, взагалі там планують наступ на Дніпро. Ну, влучання я не бачу, тому що бачу сили ППО і ноль. Воно, я думаю, що якось, ну. А що по шуту? Давайте розкриємо, чи це не нова зброя, влучання. Ну, шут розкриємо. Це нова зброя? Ну, орешник полетить на Дніпро. Орешник полетить на Дніпро. Ні. Це якась пуста ракета буде. Якось туди, вони цілять в центр, але якось дуже тяжко їм туди попасти. Ну, дивіться, має бути якийсь прильот, має бути якийсь прильот однозначно, балістика має прилетіти. Я думаю, що це щось десь в районі лікарні якоїсь має бути. Да-да. Може, це якось, я не знаю, я в Дніпрі ніколи не була, чи є десь біля лікарні будинок, жилий будинок. Район якоїсь чи міської, хочеться сказати, лікарні, де жилий масив. Кудись отуда, коротше. Кудись отуда воно буде цілитись. Цікаво, це, ну, вона в центрі чи ні? Прям закінчу записувати відео, ради інтересу сама ради подивлюся. Ну, є, загроза така є, однозначно. Місто Дніпро, будьте обережні. Хорошо, скажіть мені, будь ласка, Дніпропетровська область буде масово обстрілюватись найближчим часом Дніпропетровська область? Вони більше все-таки цілять саме місто Дніпро. Саме місто Дніпро, і є хтось, хто зливає інформацію, як координати. Угу. Куди запуски робити. Ну, а от Дніпропетровську область якось мене. Ну, їм центр цікаво. Їм центр цікаво.
Ну, все, такий короткий огляд зробили. Пишіть, якщо цікаво, яке саме у вас якесь місто, прошу в коментарях лайк, підписку і в коментарях пишемо, що вас цікавить, яке місто. Дякую за увагу.